Сьогодні рівно 3 місяці, як мої карасі в погрібі. Зараз покажу, і це вже остаточно буду я їх витягати. Кому цікаво за цим всім ділом спостерігати і що там в мене вийшло. Так, зараз приклав 100, скільки, 80, 90, 100 кілограм грузу приклав карасів. Тут не повна банка, але це во каністра рідкого стекла, вона така тяжка, що трындець. Так, знімаємо цю всю діло. Так, знімаємо це все діло. Як обично, чіпляємо нашого фонарика для кращої підсвітки. А, не тою стороною. Тут магнітик є. Це вже налобний фонарик, але я його на ту упряж на лоба не чіпляв, все на магнітик чіпляю. Так. І дивимося. Тут що? 80 кілограм ґрунтовки, щоб вони добре всю юшку випустили, висохли. Це, хто не знає, робив я карасі сухим посолом. Так, карасі сухим посолом, і я їх зробив, поставив сюди 14 липня. Це що? Серпень, вересень, жовтень. Сьогодні якраз рівно 3 місяці. Покрова, чи це не зараз покрова, не знаю. По цих календарах, коли та покрова. Ну, зараз покажу, що вийшло з цих карасів. Так, о, отако вони прикладені. І дивимося, це вже буду все витягати буду. Так, отакий карась за 3 місяці в ящику вижив у мене. Дивіться, зараз буду витягати і паралельно коментувати. Я їх що витягаю? Того, що частину я вже з'їв, частину ще лишилося, але я вже хочу провести новий експеримент. Хтось казав, що риба буде дуже солона, вона пересолиться і так далі. Ну, багато писали, що риба лишнього не візьме. Да, риба ця не пересолена. Зараз я їх помию, потім покажу, які вони всередині. Риба класна, не пересолена, все їм нормально. Але хочу попробувати засолити без кишок. Тут з кишками там писали, що вмру і так далі, ще щось. Ні, не вмер. Скільки їм її, вже 2 місяці їм цю рибу, не вмер, нічого немає. Але я ще хочу що попробувати. Там купив на базарі щуків, окунів, а то риба хижа, я щось очкую трошки, якщо чесно, з кишками її робити. Я її попатрав і хочу таким самим способом тільки зробити розрізані. Ну, багато пишуть, що вона буде дуже пересолена, якщо розрізана. Але, ну, як я можу людям на слово вірити, якщо поки не провіриш сам, доти не будеш знати. Тому що багато пишуть, що навіть просто засолити вони будуть солоні. Насправді карасі не пересолені. То я хочу попробувати щуки, окуні, ще там щось потім покажу, кому цікаво, підпишетеся, я буду робити, показувати наново. Зараз вони в мене стоять у морозиловці. Це вже з місяць вони, напевно, в мене стоять. Якраз я трошки просушу оцю сіль. Лишилося там в АТБ докупив нової. А, казали, АТБшна сіль не підходить і так далі. Вполне вона підходить, ця АТБшна сіль. Дивіться, сіль як сіль. Вона, між прочим, не дуже мілка, вполне собі крупна сіль. Так що, хто не знає, як робити, треба спосіб.
Чекайте наступного відоса, буду показувати. Там щуки засолю, окуні засолю, якісь плітка, ще щось там, не знаю. Коротше, подивимося, що там є. Я тако на базарі купляю, попатрав в морозиловку. Нащо в морозиловці? Того, що це по технології. В морозиловці обов'язково воно має бути, того, що воно стоїть, має 21 день постояти в морозиловці, виздихують всі паразити. Потім 21 день в солі. Ну, я його в солі тримаю, того, що воно не портиться. О, бачите? Все, цей ящик я винесу на двір, трохи просохне, протрахне. І будемо по другому кругу засолювати нову рибу. А кому цікаво оцього, зараз я трошки помию, протру, просушу і покажу, що всередині. Отак виглядають почищені від солі підсушені карасі. Як швидко ножницями почистити рибу, показую. Відрізаємо хвоста, відрізаємо хребта. Так, відрізаємо хребта. Ой! Так, десь кістка попала. Так, відрізаємо хребта, відрізаємо хвоста і відрізаємо пузо її. Так, взяв вже якусь ніби пузатішу рибу, розчитую, що тут є ікра. А то попередньо, воно, бачите, чистив, ікри нема, а і нема ікри, вона не інтересна. Так, хищники, он вже як скажені м'явкають, почули запах риби. І тепер беремо і чистимо її як банана. Баба-банана. Так, дивіться, раз. Ну чого ж ви м'явкаєте? Це солона риба, вам вона не треба. От об'ясни цим котам. Кіт! Зараз м'ясо дам, почекай. Хай рибу ось розпотрошу. Так. Щось трошки урвалося. Буває так, що так класно чиститься, що прямо цілою. Дивіться, цю половинку почистили. Переключаємося на другу половинку. Оцей кіт ніяк не вгомониться. Наверно, їсти хочуть. У мене трьохразове питання в котів. Понеділок, середа, п'ятниця. Сьогодні вівторок, а вони хочуть їсти. От не по графікові. Так, це все, звісно, шутки, але нічого. З рибою, я думаю, понятно. Як воно. Так, все. Тут довго щось щіпаюсь. Нормально. Де? Що, знов без ікри? А ну, а ні, ця з ікрою. Так, тепер дивіться, всередині, яка вона. Торк, дивіться, бачите, воно практично, оце, це, що всередині, це нутрощі, витягаються, дивіться, бачите? Торк і витягнулися. Ікра віддільно. Отако казали, що якщо чотенька риба, просвіщається, просвіщається, просвіщається. Нутрощі віддільно можна випатрати, рибу віддільно, так. Зараз ми що попробуємо? Що я другий раз, бо подивитись, що друга риба. Ця просто без ікри, вона без ікри якась не прикольна. Ну як? Прикольна, але тут нема що показати. Там ікри нема. Ця з ікрою, дивіться, бачите, яка ікра. Казали ще мені, що цього пузира можна їсти, зажигалкою смалити. Ну, зараз у мене щось нема трохи коли. Зараз попробую ікру. Ам. Ікра класна взагалі. Так, казали, що воно дуже солоне буде. Ні, не солоне воно взагалі.
Як себе показати? Так, ану, хребта хочу достати. Давай, хребет. 3 місяці вони стояли у мене в погрібі. Не спортились, нічим воно таким непонятним не воняє. Ну, рибою, риба та й риба. Ну тако, зараз хочу урвати. Ну куди заглядаєш? Тобі не можна, воно солоне. О, отакі о кусочки карасєві. Карась, диви, якщо цей короп короп'ятина, а карась це як карасятина. О, кусочки карасятини. А? Нормальна тема. Дивіться, тільки тут що? Отут около голови. Бачите, воно якось. Чи тут вона жирніша, чи що? Ніби менше просоліла. Ну, я вам скажу. Ну, риба це риба. Вона не пересолена, бо казали, довго постоїть, буде ропа і так далі. Ні, о, кіт, будь здоров. Чихає. Вона не пересоляна. Вона класна. І стояла 3 місяці. Сьогодні 14 жовтня, я казав раніше. 14 липня я її поклав в сіль. Сьогодні 14 жовтня. О, кіт. 14 жовтня я її достав. Риба отака, нормальна. Не спорчена нічого. Зараз я з хати вам щось винесу, не м'явкайте. Ну куди? Тікай. Тебе не можу. Хочу рибу красти. Так що, народ. Клас, не можу відірватися від цієї риби. Помию зараз того ящика від риби солі, посушу. І десь, я думаю, через, не знаю, трохи підсохне ящик, підсохне сіль, буду закладати слідуючу партію вже з окунями, щуками і так далі. Може, в п'ятницю на базарі щось ще докуплю, щоб був більш повніший ящик. Кому цікаво, підписуйтесь, буду робити. Покажу, що роблю і як роблю. А так, дивіться, яка риба. Ну не риба, а золото. А?